У даному відео ми розповімо про будівництво одного з енергетичних об'єктів, яке відбувається у рамках відновлення пошкодженої енергетичної інфраструктури України. У даному випадку це будівництво нових ліній напругою 35 кВ з проводом у захисній ізоляції СІП-3, що будуть живити обладнання для забезпечення місцевого населення водою. Більша частина повітряної лінії електропередач побудована згідно проєкту повторного застосування 1.19. У даному проєкті розроблені рішення будівельних конструкцій проміжних, анкерних кутових, анкерних полегшених, а також ряду інших варіантів опор, що дає можливість 90% частини лінії виконати з застосуванням типових рішень. Особливістю та одночасно і складністю даного об'єкту є прогін довжиною 225 метрів для перетину річки. Опори даного прогону є анкерними кутовими та встановленими на різній висоті. Тому для розрахунку монтажного тяжіння проводу, профілю прогону та вибору стійок опор було застосовано сервіс для проєктування SICAD. Це дозволило у два рази скоротити час на розрахунки механічних параметрів лінії та уникнути помилок при будівництві. Замовнику було надано звіт з методикою розрахунку, виконаного у SICAD, а співробітники відділу технічної підтримки СІКАМ Україна допомогли проконтролювати процес надання монтажного тяжіння безпосередньо на будівництві. Якщо ви хочете дізнатись більше подробиць про виконання розрахунку механічних параметрів прогону довжиною 225 метрів, напишіть нам про це у коментарях, і ми підготуємо окреме відео на цю тему. Відповідно до технології будівництва ліній з проводом у захисній ізоляції, при будівництві було застосоване спеціальне обладнання для розкочування проводу та надання монтажного тяжіння. Реверсивна лебідка P1500 завдяки плавності ходу дає можливість досягти потрібного значення монтажного тяжіння, яке контролюється динамометром. Також процес будівництва спрощується при застосуванні двох спеціальних монтажних затискачів для проводу СІП-3 M20 Grip. Поки одним затискачем провід утримується, інший затискач на кінці тросу лебідки перехоплюється для продовження натягування. Після надання монтажного тяжіння проводу анкерне кріплення виконане натяжним затискачем PA95120 та натяжним полімерним ізолятором PSI 42CC. Для з'єднання проводів анкерних прогонів застосовуються проколюючі затискачі TTDC 45401 AT. Завдяки продуманій конструкції затискачів сікам гарантується однакова висока якість електричного з'єднання та зручність їх монтажу.
Проміжне кріплення проводу виконане діелектричною спіральною в'язкою PLDT 3CR на полімерному стрижневому ізоляторі PSI 42RD. Захист ізоляції проводу від явища часткових розрядів забезпечений застосуванням повністю діелектричних елементів кріплення та спеціальними заходами вирівнювання потенціалу поблизу металевих частин затискачів. Для захисту проводу від вібрацій у прогоні довжиною 225 метрів були встановлені гасники вібрації PLVIB. Сьогодні СІКАМ Україна забезпечує клієнтів та партнерів технічною підтримкою при проєктуванні, інструментом для будівництва ліній та, звичайно, обладнанням для кріплення та з'єднання проводів. Маючи ці три складових, вмілі монтери, яких у нас немало, здатні побудувати сучасні та надійні лінії електропередач, які зараз нам так необхідні. Пишіть ваші коментарі та підписуйтесь на даний канал, щоб слідкувати за тим, як змінюються електричні мережі України.